У нас сьогодні вечеря в музеї футболу, ресторан. Так що заходимо разом з нами. Інтер'єр ресторану.
Юшка від шеф-кухаря. Бачите?
Андрій, нам принесли комплімент від закладу, так що давай вип'ємо за тебе.
Чин-чин. Такі стопочки такі.
Це вода просто чи що?
Так, о, щоб
За тебе.
Вишняк чи що?
Вишняк, так, вишнева наливка дуже смачна. 5 градусів тільки має. Принесли Максимчикове замовлення. Він замовляв млинці з вишнею і з морозивом, і чай натуральний.
І вершками.
А, і ще вершками. Ну, дуже бомбезно. А це моє замовлення. Салатик з червоною рибкою і мій коктейльчик. Це принесли нашому Андрієві таку вечеру.
А тут ваша зніме.
В честь його дня народження ми сьогодні вечеряємо в футбольному ресторані.
Чудовий заклад. Я навіть не мріяв, що я попаду.
Супер.